Усім по привіту, мене звуть Саша, це канал А п'ятдесят один. У нас давно не було оглядів на клавіатури, це не порядок. Тому сьогодні будемо виправляти, тим паче, що виправити є чим. Адже Hator зарелізили нову механічну клавіатуру і вона крута. Так, це спойлер. Але повірте, що вам цікаво буде послухати та подивитись деталі, тому дивіться цей відос до кінця. А ще краще одразу тицніть лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал, зробіть це все на початку. Якщо вам випадково не сподобається відео, я дозволяю лайк потім забрати назад. А тепер погнали! Сьогодні у нас на огляді HATOR Rockfall два Mecha tkl. Я маю особливі почуття до цієї лінійки, тому що вперше відео, яке я записував на цьому каналі, воно було також про Rockfall, але про оптичний. Я тоді нахвалив ту клавіатуру, вона мені сподобалась. Ця мені також сподобалась і я буду її хвалити, але давайте про все послідовно. Зробимо невеличкий екскурс у механічні Rockfall. Раніше вже виходила Rockfall Mecha. Вона багатьом сподобалась, її розхвалили оглядачі, її розхвалили просто юзери, і компанія зробила Rockfall Mecha два. На цьому, в принципі, екскурс закінчений, він дійсно був коротким, просто я його зробив задля того, аби ви розуміли, що я буду порівнювати цю клавіатуру з попередньою моделлю. Дивимось на коробку, нічого нового для Hator, все згідно класики, жовте тло, контрастні кольори, виглядає прикольно. Відкриваємо, а всередині у нас одразу клавіатура. Бачимо, вона запакована ось в таку плівку, і я її не розпакую. Покладу її ось сюди, тому що зараз хочу закцентувати саме на комплектації. Одразу дістаємо дріт, бачимо, що це одна з важливих відмінностей від попередньої моделі, адже тут він від'єднується. Це звичайний хороший якісний дріт, він не дубовий, він приємний, він в тканинному обплетенні і має ось таку стяжечку на липучці. Чудовий дріт, немає в мене до нього ніяких питань. Це набір літератури, як завжди у Hator, українською мовою, за це сто респектів. Набір стікерів. Hator лише нещодавно почали їх скрізь класти. Це приємно, це класно. Я не можу зрозуміти, це морська свинка чи хом'ячок, але я думаю, це не важливо в огляді клавіатури. Набір додаткових кейкапів, як і завжди. Тепер дістаємо останній пакетик і дивимося, що у нас тут знаходиться. Це пур для свічів та кейкапів, але не обманюйтесь, хотсвапу тут немає. Тому не старайтесь тягнути перемикачі, ви їх зламаєте. Просто Hator кладуть універсальні пулери до всіх своїх клавіатур, вони підходять для того, щоб зняти і кейкапи, і свічі. Я хотів заакцентувати вашу увагу ось на цьому. Як думаєте, що це таке? Це додаткова шумка для пробілу. Якщо вам не подобається, як звучить пробіл, ви можете його зняти за допомогою пулера і поставити оцю шумку, щоб він звучав м'якше. Тільки спочатку не забудьте, звісно, зняти ось цю захисну липку плівку, вона захищає цю шумку, але загалом я такого не бачив ще ніде, це неймовірно. І взагалі цій клавіатурі сильно заморочились шумопоглинанням.
Тепер дивимось на саму клавіатуру. Виглядає вона фактично так само, як і попередній Rockfall Mecha, tkl формат, корпус з хорошого пластику, який, до речі, не збирає відбитки, мінімум декору, лише два написи ось тут і ось тут. Це для мене, це я люблю. Перевертаємо клавіатуру, дивимось. Дуже схоже на попередню модель, багато м'яких ось таких гумових накладок, чудові, питань немає. І відкидні ніжки. Лише на одне положення, проте, дивіться, через те, що отут корпус зроблений ось так під кутом, я ці ніжки не використовував. Це для мене велика рідкість, але мені зручно було грати ось так, просто в дефолтному положенні. Прикольно. Також ось тут можна помітити два дренажні отвори, вони потрібні для того, якщо ви щось проллєте на клаву, рідина витече з неї і не буде лишатися всередині. Це не означає, що потрібно засовувати її в пральну машину або проливати на неї колу щовечора. Це скоріше страховка, а не якась імба від вологи. Зібрана клавіатура чудово. Давайте продемонструю прямо зараз. Загалом я докладаю зусиль до того, щоб її скрутити, але, як бачите, їй все рівно, вона не тріщить, не хитається. Мені здається, вона навіть трішки наді мною сміється, каже: ти слабак. Що з приводу габаритів, як я вже й казав, це tkl клавіатура. Це означає, що вона трішки порізана, прибраний нампад та деякі функціональні клавіші. Це роблять для того, аби клавіатура була компактнішою. А що з приводу циферок, довжина складає триста шістдесят міліметрів, ширина сто тридцять три міліметри, а висота тридцять шість міліметрів. Важить клавіатура дев'ятсот сімдесят п'ять грамів, ну і кабель довжиною один і вісім метра. Тепер давайте до перемикачів. У цих клавіатурах стоять або Hator Aurum Orange, або Hator Aurum Indigo. Можна вибрати ті, котрі вам більше подобаються. Перші – це лінійні, і сила натискання у них близько тридцяти восьми грамів. Другі – це клікові, і в них сила натискання близько п'ятдесяти грамів. Всі інші характеристики у них ідентичні, хід до спрацювання один і дев'ять міліметрів, а повний хід чотири. Трішки відрізняється лише довжина пружини, в помаранчевих вона двадцять один міліметр, а в індиго дев'ятнадцять. Тому дивіться, звісно, самі, що вам більше підходить. Нагадую, що лінійні перемикачі вони більш швидкі і фактично беззвучні, а клікові мають характерний клік, який комусь подобається, комусь не подобається. Загалом це справа смаку. Загалом ці перемикачі просто вогонь. Вони змащені з заводу, як і стаби, до речі. В них використовуються подовжені пружини, а база виконана з помпластику. До речі, стаби також з нього виконані. Помпластик – це надміцний матеріал, котрий проявляє високу стійкість до всього, що можна придумати. Сам стем в перемикачі виконаний з Пластику, це також неймовірно стійкий полімер. Загалом з цим тут постарались, свічі дійсно топові. Я забув ще сказати, що життєвий цикл у них сімдесят мільйонів натискань. У попередній версії стояли перемикачі Hator Premium, вони також класні, але ці – це нове покоління. З приводу кейкапів тут все просто і якісно. Це пі бі ті Double Shot. Hator нас вже до нього привчили. Я взагалі не пам'ятаю, коли у них виходила остання клавіатура з ковпачками з а бе есу. Тут підсвічуються всі команди, підсвічуються всі літери. Загалом чудові кейкапи, мені навіть додати тут нічого. А тепер давайте ближче до шумопоглинання, бо, як я вже казав, тут із цим постарались. Ця клавіатура має два шумопоглинаючі шари. Перший шар – це пластина з анодованого алюмінію, яка гасить вібрацію, і, до речі, це не єдина її функція. Оскільки вона фактично білого кольору, ар джі бі підсвічування від неї відбивається і створює прикольний ефект, а другий шар – це шумопоглинаюча піна. Тут є шумка з заводу клавіатурі за такі гроші. Ви вдумайтесь, тут дійсно є шар шумопоглинаючої evo піни, я навіть не знаю, що тут ще додати. Таке не завжди в клавіатурах за десять штук буває. Плюс згадайте те, про що я говорив і показував. На початку можна на пробіл натягнути додатковий шар шумки, якщо вам не сподобається, як він звучить. Це просто бомба, я вважаю. Тепер, після того, як я розповів про перемикачі і шумопоглинання, давайте проведемо невеличкий тайпінг-тест. Тепер з приводу підсвічування. Нічого особливого, просто Hator нас вже привчили до того, що в клавіатурах ар джі бі підсвічування шістнадцять і вісім мільйонів кольорів, можна налаштувати кожну окремо взяту клавішу. Все це робиться через софт, софт стандартний, хаторівський. Там можна також записати макроси, зберегти профілі, прописати функції клавіш. Нічого незвичного, але все просто, зручно і стандартно. Також підсвічування можна налаштувати за допомогою комбінацій клавіш, але, якщо чесно, я не став лізти в інструкцію, заморочуватися з цим, запам'ятовувати комбінації, просто тому що через пе о це зробити значно простіше. Також тут є антигостинг та ен кей Rollover. Якщо пояснити максимально просто, це коли клавіатура дуже швидко розуміє, що ви відпустили попередню клавішу і натиснули наступну, і не сприймає це як комбінацію. Також сюди прикрутили вбудовану пам'ять, тобто можна один раз зберегти налаштування і далі просто грати з ними. Я вдома собі поставив синє підсвічування, приніс в магазин цю клавіатуру, воно досі синє, все працює, вбудована пам'ять, чудово, Можна ще згадати, що ці клавіатури є в різних кольорах: чорні, білі, жовті. Загалом також Hator нас до цього привчили. Мені найбільше, до речі, подобається жовта клавіатура, але мені на огляд дали чорну. Чи образився я через це, не скажу, але якби купував собі цю модель, то брав би жовту, вона прикольна. Що можна сказати у висновку? Це достойне продовження лінійки Rockfall. Ніхто не перевинаходив велосипед. Компанія просто взяла і покращила максимально попередню модель. Додали прикольні фішки, яких не вистачало, трішки змінили конструкцію, поклали шумопоглинаючу піну, поставили нові свічі. На мою особисту думку, за свою ціну це золота клава. І взагалі одна з кращих від Hator, адже вона пропонує нам те, що не пропонують моделі навіть значно вищого цінового сегменту. Тому якщо вам потрібна хороша, якісна базова механіка, це ваш варіант. А якщо вас зацікавила ця модель, проте ви ще не певні, чи хочете ви її придбати, чи не хочете, ви можете прийти до нас в магазин, потестити її прямо тут, просто за оцим комп'ютером катнути тестову каточку, понатискати на всі клавіші, подивитись, загалом будемо вас чекати. На цьому все. Дякуємо, що дивились нас. Ще раз нагадаю про те, щоб ви натисли лайк, лишили коментар, підписались на канал. До речі, ми читаємо коментарі, звертаємо на них увагу, тому якщо ви хочете побачити огляд на якийсь конкретний девайс, можете підговорити друзів, лишити про це багато коментарів, і ми знімемо відос. Також слідкуйте за нами в будь-яких інших соцмережах: Telegram, Facebook, Instagram, Threads, Twitter, TikTok. Здається, я нічого не забув. Ми все це ведемо. Там у нас є унікальний контент, різні цікаві короткі відоси, тому також будемо раді вас там бачити. І, до речі, там є унікальні акції, яких немає на Ютубі. Тому приходьте, будемо вас там також чекати. Побачимось.